Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на виробництві бренду Брюки ар ю. Та саме сьогодні ми вас познайомимо з тим, як створюємо ті самі ідеальні брюки. У нас величезна кількість лекал. Саме тому ми маємо такий великий вибір наших товарів, які входять жакети, жилети, блузочки, корсети, брюки, спідниці. Вам сподобається, можете переглянути у нас на сайті. А це вже наші готові вироби, які готові до відправочок. Тому не зволікай, пиши нам приватні повідомлення, та ми вас проконсультуємо.